Вітаю! Сьогодні хочу розказати про те, як я працюю з учнями в Zoom. Це про індивідуальну роботу. Взагалі, з одним учнем можна працювати в будь-якому месенджері, хоч у Viber, хоч в Telegram, хоч в Google Meet. Але я обрала Zoom, тому що він дозволяє мені забезпечити інтерактивність. Дивіться, перша функція, яку я використовую на кожному уроці, це демонстрація екрану. Я демонструю екран учневі, пояснюючи матеріал. У мене для цього є інтерактивні презентації. Чому вони інтерактивні? Бо дозволяють зекономити час. Запускаю цю презентацію і пояснюю матеріал. В цей час з'являється поступово певна інформація. В цей час я можу писати на екрані, а можу дати можливість писати на екрані учневі. Для цього в нього є інструмент коментувати. Ось зараз учень бере у себе на своєму екрані інструмент для коментування і починає писати по моєму екрану. Це бачу я, це бачить він. Він може написати, він може стерти і знову написати, при цьому коментуючи те, що він робить. Я, в свою чергу, теж можу вносити свої правки, свої коментарі, теж можу взяти відповідний інструмент, ручку і щось виправляти, якщо щось пішло не так. Ну, а анімовані презентації дозволяють все врегулювати швидко, відповіді з'являються автоматично по кліку мишки. Також я можу дати покликання або певну інформацію учневі в чат. Зараз я передала учневі управління своїм екраном. Ця вправа демонструється на моєму екрані, а учень, сидячи у себе за комп'ютером, користуючись своєю мишкою або своїм тачпадом, може працювати з цим матеріалом.
Я вже говорила, що дуже люблю використовувати інтерактивні презентації і можу відповідати на питання я, натискаючи на кнопочки, а можу так само віддати управління своїм екраном учневі, і він буде відповідати, натискаючи на кнопочки. Ще є спілкування в чаті. Я зараз показую екран і чат ви бачите, але учень цей чат не бачить. Тобто цей чат я можу розмістити в будь-якому місці. Учень бачить тільки мої відповіді і свої питання. Також учень може демонструвати екран. Я копіюю покликання, яке в мене є, даю йому в чат. І тепер уже учень демонструє свій екран, а я слідкую за тим, як він працює. До речі, можна вставити реакції на коментарі учням.
Ось так можна організувати роботу з учнем в Zoom, і ця робота буде ефективною.